По Перше хочу подякувати Збройним силам да, Низький Нізькій Укліні за те, що ми з вами можемо грати в футбол. Сидіти розмовляти тут. Що стосується самої гри, ну дійсно, сьогодні можливо не настільки, стільки, хоча, повірте мені, що сьогодні передумов для дитя воріт було ну ще більше, ніж грізминає. Просто десь знайшов хлопців останній пас. Але ну, я нічого не можу сказати. Я тільки подякував сьогодні хлопцям за цю гру. Я думаю, що болівальники залишили. Що стосується команди Прикарпаття, ви знаєте, з ними завжди дуже важко грати. Це така команда, вони завжди... Такий, знаєте, намагається силовий футбол тиснути весь час. Ну, сьогодні хлопці молодці виконали, в принципі, да, було десь якісь складнощі, але хлопці виконали те, що від них вимагали. І знаєте, мені було приємно те, що вже так в другому таймі хлопці знаєте, дуже велике задоволення отримали від футболу. Це головне. В наступному турі матч, центральний матч туру, безумовно проти агробізнесу Волочиського. Чи думали вже про цей поєдинок, чи тільки зараз почнете думати? Ну, як думаю? Ну вчора дивилися, вже розбирали. Тобто тренерська робота це ніколи не зупиняємося. Тобто вчора ми подивилися, як команда «Агробізнес» грала. Ну, якісь там вже є плюс-мінус, план на гру є. Просто ми зараз подивимося, хто як відновиться. Травми, хто як зможе грати. Тобто, нам вже, вже все вже. Сьогодні можна ще годину там потішити, що виграли, і треба вже готуватися до наступного матчу. Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болювальникам, фанатам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу в время війни да, грати в футбол. Дуже велика вдячність. Е, ну, та, нічого не вийшло сьогодні. дуже Дуже-дуже не сподобалася. Саме перше, що не сподобалося, це характер. Ми не маємо права так грати. Да, ми можемо і програвати, але ми не маємо так права безвільно грати. Ну, на нашу думку, тренерську, да, то епіцентр ну, одна з найсильніших команд в першій лігі по грі. І я, я, це моя лічна думка, що я рахую, що. Якесь таке, знаєте, непорозуміння сталося, що вони не вийшли в прем'єр-лігу. Тому ми налаштовували хлопців перше, щоб ми нав'язали борьбу, щоб ми е цей м'яч, знаєте, вигризали в кожному моменті і потім додали свою майстерність і, і реалізували свої моменти. На жаль, наші хлопці вирішили пограти просто сьогодні в футбол, без стиків, без подкатів, без такої агресії, без ну, спортивної я маю на увазі агресії, без характера. Це дуже кваліфікована, добра команда. З ними не можна так грати просто в футбол. Треба нав'язати свою гру, треба нав'язати боротьбу і вигравати цю боротьбу. А на жаль, от, знаєте, ми вийшли сьогодні пограти в футбол, а епіцент вийшов сьогодні грати в футбол і, і забрати очки. Було видно і по настрою, тому будемо розбиратись. И, на жаль, я ще раз повторюсь, що ну, так грати не можна це ну, перша наша провина тренерського складу, що ми, да, ми ж оприділяємо стартовий склад. Тому десь наша це помилка. Але ми. Так, зміни були мінімальні, все-таки вдома виграли і хотіли, щоб хлопці, ті, хто виграв, знаєте, як, ну, своє місце також, також тримали, трималися за це місце, тому що, ну, на жаль, дуже-дуже багато хто сьогодні розочарував. І, і знаєте, як у нас, на жаль, сьогодні не було лідера. Старші хлопці, коли ну, вони лідери, сьогодні вони десь не, не то, що не зіграли по-лідерськи, а і так у нас тишина була якась, не було агресії спортивної. Ну, а молоді, знаєте, молоді, теж ніхто не взяв таке бремя лідерства на себе. Тому це дуже, дуже жаль. Я ж говорю. Перемога, поразки це елементи футболу, вони і будуть. Но... Ми хочемо рости, ми хочемо прогресувати, ми хочемо, щоб у нас всі були лідери. Не так, що, знаєте, там чицюра лідер і все. У нього гра не пішла і все. І у нас батація розтворилась, ніхто не може взяти на себе бремя лідерства, так можна сказати. Тому це дуже, дуже бентижа. Ну, будемо працювати, будемо розмовляти, будемо. опять же.